Зачинено, в місті не працюють головні ринки. В такий спосіб люди виказують своє невдоволення нинішньою ситуацією в країні. Детальніше розповість Наталія Софтус.
Продуктовий ринок та ринок з одягом не працюють. Також зачиненими є ще ряд магазинів у центрі Івано-Франківська. Місто напівпаралізоване. Доки триватиме страйк, невідомо. Більшість підприємців, торгові точки яких розташовані у центральній частині міста, вже другий день не виходять на свої робочі місця. Причина – акції та мітинги, які щодня відбуваються в обласному центрі. А ще громадянська позиція самих бізнесменів. Втім, в управлінні торгівлі запевняють, що у них усе під контролем, а тому ніяких підстав для паніки нема.
Це зв'язано з тим, ну, на мою думку, так, з тим, що відбувається віче, і є відповідні скупчення людей, і власники, які є, мають дані ринки і дані великі супермаркети, ну, в центральній частині це сільпо, вони в деякій мірі переживають, щоб не відбулося ніяких там втручань у їхні приміщення, і щоб не було ніякої такої, ну, нездорової обстановки.
Ситуація із закриттям ринків та більшої частини магазинів в Івано-Франківську прикарпатців не лякає. Навпаки, люди підтримують такі дії підприємців.
Добре зробили, що закрили. Мітингувати, значить, треба мітингувати.
Це якось не дуже приємно, що все закрито. Якісь переживання, все закрито, не знати, що буде далі.
На рахунок того, що закривають магазини, базари, відношуся, так має бути, мають закривати.
Добре, щось закрили.
Трагічні події в столиці вплинули на ситуацію по всій Україні. Зокрема, на Прикарпатті оголошено безстроковий страйк. Центр міста паралізовано, закрито майже все. До чого вдаватимуться протестувальники надалі, залежить від роботи влади у Верховній Раді.